Наразі поставлено на паузу питання військово-морських баз на території цієї країни. Це мовиться про Тартус і авіабазу в Хмеймім. А потім показала відповідно можливості української сторони щодо знищення систем протиракетної оборони і протиповітряної. І головне РЛС, пане Олександре, тобто вони сліпі наразі і глухі. Чи припиніть істерику з приводу курських подій. Ми зберігаємо зону присутності 250 кілометрів і попри всі зусилля росіян протягом останнього тижня, вони не в змозі видавити сили оборони з Курської області.
Отже, вчора ввечері, точніше, 18 березня, таки відбулися телефонні переговори між американським керманичем і диктатором Росії. Є вже певні підсумки, і, власне, про це ми будемо говорити з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Мене звати Олександр Сирцов. За нагоди підпишіться на цей канал і поширте це відео. Це дуже важливо для того, щоб цей канал набував популярності у Ютубі. Перепрошую. Отже, пане Дмитре, якщо говорити про підсумки переговорів, які відбувалися у телефонному режимі, хто, так би мовити, став переможцем цих переговорів, чи все-таки ми можемо говорити про, так мовити, бойову нічию, тобто це ні на чию користь, і що нам головне з того?
Давайте аналізувати знов-таки, а там вже телеглядачі будуть робити свій висновок. Те, що залишилося поза дужками, я розумію чому, бо це не стосувалося України. Але свідчить про те, що американська сторона протиснула власну повістку дня. А мовиться про питання щодо нерозповсюдження ядерної зброї. А йдеться про ключового стратегічного партнера Російської Федерації Іран і його ядерну програму. І Російська Федерація тут погодилася з думкою американської сторони на тлі активізації зусиль в моменті знищення, відповідно, хуситів, це Ємен, і можливості проведення наземної операції проти самого Ірану. Показово, пане Олександре?
Так.
А тепер, шановні телеглядачі, давайте аналізувати взагалі ситуацію щодо Зменшення військово-політичного впливу Російської Федерації, яке напряму пов'язане з Україною. За місяць перебування Трампа при владі Російська Федерація фактично втратила Сирію. Хтось каже, це було до цього. Наразі поставлено на паузу питання військово-морських баз на території цієї країни. Це мовиться про Тартус і авіабазу в Хмеймім. Незважаючи на зусилля російської сторони активізувати протестні, як вони сказали, настрої, це відповідно повстання алавітів, яке було досить жорстко придушено від новою владою. Друге, сектор Газа, традиційний російський анклав. Ті події, які там відбуваються, свідчать про те, що Сполучені Штати продавили власну повістку дня і мовиться фактично про узгоджений характер примусового переміщення палестинського населення. Називається «Три місця». Чому я так подробицях зупиняюсь, я потім поясню. Події в Сомалі пройшли повз уваги. Підрив кортежу президента. Так от, це одне з можливих місць, куди переселять палестинське населення сектору Газа. Тобто Сполучені Штати вирішили питання близькосхідної кризи. А тепер дивимося, власне, далі. Хусити. Це питання вільного судноплавства Червоним морем. І, відповідно, традиційний російський анклав, особливо якщо брати до уваги повідомлення останніх тижня щодо перекидання російської техніки для потреб хлопців у капцях резинових. Ну і нарешті по Ірану. Тобто зона військово-політичного впливу Російської Федерації звужується. І, відповідно, та вісь зла, яка була по лінії Москва, Пхеньян і, відповідно, Тегеран, наразі може зазнати серйозних втрат. А хтось може сказати, а це, можливо, стало в результаті компромісів американської і російської сторони за рахунок України. Пояснюю. Якраз на момент активізації перемовного процесу і, власне, телефонної розмови з'являється досить цікаве повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо нанесення ударів по військових об'єктах на території анексованого Криму. Зауважте, шановні телеглядачі, я не буду вас втомлювати переліком знищених РЛС, там їх більше десятка. Але крім РЛС, це відповідно і зенитно-ракетні комплекси С-300, і панцирі. Так само близько десятка. Мовиться про те, що, на мою думку, подібний характер активних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України на території окупованого Криму став можливим після відновлення в повному обсязі обміну розвідданими між українською стороною і Сполученими Штатами.
Тобто можемо, пане Олександре, з вами припускати, що це спільний військово-політичний тиск української і американської сторони на Російську Федерацію. Знищена система ранішнього оповіщення, тобто РЛС, і відповідна система протиракетної протиповітряної оборони. А тепер я нагадаю, чому я так зупиняюся, шановне товариство. Ви пам'ятаєте, тиждень тому пролунала заява Неїжпапи, командуючого українським військово-морським флотом, те, що Кримський мост може стати законною ціллю.
Так. Вона мене здивувала тоді.
Так, всіх здивувала, так? А потім показала відповідно можливості української сторони щодо знищення систем протиракетної оборони і протиповітряної. І головне РЛС, пане Олександре, тобто вони сліпі наразі і глухі. Ви подивіться, там перелік, там, вибачте, новітні розробки російського ВПК вартістю там досить серйозна, там загальна знищена техніка, там сотні мільйонів йде збитки росіян. Але що це значить? Система протиракетної протиповітряної оборони наразі не зможе захистити ключову логістичну складову російських військ – Кримський міст. Тобто дає прямий натяк москалям у разі, якщо ви в подальшому будете затягувати з процесом перемовного майданчику, можливі і сценарії, які досить негативно вплинуть. І зауважте ще один досить показовий момент. На момент активізації перемовного процесу російські пабліки розганяють ЗМІ з приводу можливого прориву українських військ в Білгородській області. Причому заява українського президента досить цікава. Він і не підтверджує, але й не заперечує. Він говорить про те, що ми маємо право нанесення превентивних ударів по місцях сукупчення живої сили і техніки, в тому числі на території країни-окупанта, щоб не дозволити реалізації сценаріїв подібні, які були в Харківській області. Як ви вважаєте, це відповідно знов-таки елемент тиску?
І це після виходу із Суджі.
Абсолютно, пане Олександре. Це якщо хтось буде волати, дурнувати з приводу все, ми втратили козир впливу, у нас нема чим, як то кажуть, сісти за стіл перемовин. А ми показали можливості натиснути на больові точки росіян одночасно по декількох напрямках. Крим і територія Російської Федерації. Зауважте, лінії Суровікіна в Білгородській області виявилися так само.
Непотрібом, як і в Курській області. І ми показали головне можливості. Не були ж введені оперативні резерви, правильно? Щоб не активізувати, відповідно, зривати перемовного процесу. Тобто ми показали, дивіться, будете бикувати, вибачте за сленг, але це, щоб ви розуміли, що з росіянами можна розмовляти лише їхньою мовою. У нас є чим відповісти. І це зауважте, на момент телефонної розмови поява інформації, що Сполучені Штати в повному обсязі відновили розвідувальні дані українській стороні, військово-технічну підтримку. Тепер до інших питань. Тобто, можемо говорити, що Сполучені Штати мають певний позитивний бекграунд, правильно? Позиція російської сторони на перемовному процесі максимально її затягнути, імітувати перемовний процес на момент активізації бойових дій безпосередньо в Україні. Про що домовилися, власне, Сполучені Штати і Російська Федерація? Хтось може сказати, домовилися домовлятися.
Ну, так і сказано було, до речі.
Але зауважте, коли наступна зустріч? Досить стислі рамки поставили американські партнери, правильно? Інтенсифікація перемовного процесу. А Сполучені Штати прекрасно зрозуміли тактику Російської Федерації, що спробують максимально затягнути по часу. І щоб не дати можливість реалізації цього сценарію, відповідно, поставили чіткі часові проміжки між зустрічами. Третє, пане Олександре, російське бачення. Хтось може заявити, Росія повністю нівелювала пропозицію американської сторони щодо 30-денного перемир'я, правильно? Яку беззаперечно підтримала українська сторона, бо російський диктатор ані словом не обмовився з приводу перемир'я. А в чому тут поразка американської сторони, чи то, відповідно, української, якщо пропозиції російської сторони були щодо припинення військово-технічної співпраці і, відповідно, блокування мобілізаційних процесів в Україні? От якщо би Сполучені Штати погодилися на подібне бачення російської сторони, оце би було би досить негативно для України. Бо на 30 днів припинити мобілізаційні процеси – це досить серйозні проблеми би у Сил оборони України виникли з особовим складом і, відповідно, матеріально-технічним забезпеченням. Тобто план росіян знов не спрацював. Знов на вимоги російської сторони щодо припинення військово-технічної співпраці ніхто не пішов. Зауважте заяви європейських партнерів. Після телефонної зустрічі Франція, Німеччина, Великобританія заявила про те, що вони в подальшому будуть надавати військово-технічну допомогу нашій країні.
Показово?
Ну так.
Три заяви одночасно найбільших європейських країн. Це на тлі російських хотілок. Тобто російські хотілки не пройшли. Дивимося далі. Позиція росіян з приводу обміну військовополоненими. Показати це як договороспроможність російської сторони, як жест доброї волі, воно не вийде. Це плановий обмін військовополоненими. 175 на 175, правильно? Які відбувалися і до цього часу, тобто це знов-таки не жест доброї волі російської сторони. Передача 28 важкопоранених українців. Ну добре, передали. І далі. Головне, про що варто говорити, пане Олександре, тези, які обговорювалися, на які не звертають увагу. Попри активізацію російських окупантів на Запорізькому напрямку, які мають елементи військово-політичного тиску на Сполучені Штати і Україну, вони показують, ми готові масштабувати, якщо ви не виконаєте наші вимоги щодо повного контролю над Запорізькою областю. Правильно?
Так.
А тепер які тези висуває Трамп? Ми будемо обговорювати долю Запорізької АЕС. Долю, тобто можливість її передачі українській стороні. А тоді поясніть, про який повний контроль російської армії над Запорізькою областю йде мова, якщо обговорюють долю Запорізької АЕС.
Обмін на Донбас чи...
На Курськ. Пане Олександре, знов-таки, шановні телеглядачі, припиніть істерику з приводу курських подій. Ми зберігаємо зону присутності 250 кілометрів і попри всі зусилля росіян протягом останнього тижня, вони не в змозі видавити сили оборони з Курської області. Тобто козирі у нас на руках. Я не виключаю, що ми дали зрозуміти росіянам виходом з Суджі саме можливість реалізації плану президента Зеленського щодо обміну Курської області на ту саму Запорізьку АЕС. Чому Трамп виніс це питання? Він декілька разів повторив. Будуть обговорюватися питання енергетики. Правильно? Це ж не тільки заборона на удари по енергетичним об'єктам на території обох учасників війни. В першу чергу доля Запорізької АЕС. Як ви уявляєте, пане Олександре, умовно кажучи, Трамп погоджується на повну окупацію Запорізької області, але не погоджується на функціонування Запорізької АЕС в системі Росатому. Виглядає як... Та, прошу.
Пане Дмитре, але все це дуже так своєрідно обставлено в манері американського Айкерманича, так, скажімо, з'ясувати, на чию сторону він грає, ну, скажімо так, доволі проблематично. Воно так не виглядає, що він грає на українську сторону.
Він грає на американську сторону, в першу чергу. Не очікуйте, що Трамп засинає під гімн України і просинається зі словами «Слава Україні».
Він відстоює американські інтереси, але не мовиться про передачу України під військово-політичний протекторат Росії. Оце основне. Це підсумки цих перемовних процесів. Тому говорити про бойові, ну я не даю оцінки, там, хто переміг, американська, російська, я аналізую те, що наразі є. Інформація та, яка є у вільному доступі. І яка свідчить про те, що Америка протискає власне бачення ситуації з закінченням війни. І це на тлі посилення санкцій проти Російської Федерації. Зауважте, пане Олександре, шановне товариство, західні ЗМІ навпаки вкидають інформацію щодо послаблення, можливо, економічних санкцій.
Добре, але були вкиди і про Одеський порт, ну і інші, що нібито Україна може передати. Звідки воно йшло?
Проаналізуйте, які ЗМІ. Хто наразі основну антитрамповську риторику? Політику. Правильно? Блумберг. Ті ЗМІ, які позбавлені фінансування Держдепу рішенням Трампа. Ну, аналізуйте, шановні українці. Людей відірвали від годівниці. Вони, думаєте, будуть алілуя співати Трампу? Якщо Нью-Йорк Таймс, я нагадаю, повідомляли про те, що Пентагон припинив активні кібероперації проти Російської Федерації, а потім з'ясувалося, що це фейк. Як ви бачите передачу Одеського морського порту росіянам? З іншого боку, якщо ця версія щодо військової присутності, наприклад, англійського військового контингенту чи французького в Одесі, то це буде свідчити про гарантії вільного судноплавства. А за гарантії в будь-якому разі треба платити, але не мовиться про передачу інфраструктурних об'єктів. Зауважте, пане Олександр, до речі, дякую за ваш професіоналізм. Що обговорювали? Вільне судноплавство, розблокування роботи українських портів, на що Путін погодився. А якщо би не погодився, йому чітко дали зрозуміти безпілотники ГУР подальшу долю Чорноморського флоту. Хто був атакований? Ще черговий плавзасоб військово-морського флоту Російської Федерації.
Дивіться, про які саме порти йдеться? Це йдеться про Одесу,
Миколаїв, Одеса, Рені. Порти на Дунаї і, відповідно, Іллічівськ, ну, мається на увазі Іллічівськ, Одеса, ну, це фактично. Миколаївський порт, Херсонський порт, тобто всі порти ключові, плюс дунайські порти.
тобто на підконтрольній території.
Звичайно. Звичайно.
І питання, пане Олександре, присутності тут же глибше питання. Ви ж дивіться, якщо вирішується питання вільного судноплавства, то відповідно постає питання щодо характеру перебування росіян на Кінбурнській косі. Правильно?
Так.
Які блокували цей характер вільного судноплавства. А тоді? А тоді питання, а на холеру їм Кінбурнську косу утримувати, якщо буде вільне судноплавство? Красива гра?
Ну, то практично це всі основні порти на Чорному морі України.
Більше. Ізмаїл, так. Це повністю вся портова інфраструктура. Чому і вкинули цю інформацію? Щоб дискредитувати сам характер пропозицій і дій адміністрації Трампа.
Добре, а що виграє від цього, ну, Росія?
А при чому тут Росія? А чому вона має вигравати, пане Олександре?
Тобто, чи є якась уступка на користь Росії?
Пане Олександре, це предмет політичних домовленостей. Тому я ж кажу, чому не варто, чому Трамп і обрав тактику, ніхто не розуміє його подальших кроків. Це, ну, це красива гра, я вам, ну, там серйозна команда перемовників. Там і Віткофф, це, вибачте, це ще той вовкодав, який відкусить все, що... Тобто досить, досить цікаво вони грають, я одне хочу сказати. І підстав вважати, що українські інтереси не враховані, ну, у мене поки таких підстав нема.
Тобто, чи означає це, що, скажімо, протягом прогнозованого часу, скажімо, місяця-два, таки це перемир'я буде підписано?
Я не Ванга і не Арестович. Я будемо дивитися за розвитком подій. Але події свідчать про те, що тиск на Російську Федерацію посилюється і можливостей, відповідно, для, скажімо, дипломатичного маневру у росіян залишається все менше. Це основне. Тобто на тлі тих заяв про зближення позицій Сполучених Штатів і Російської Федерації, я ще раз поясню, відбувається зменшення зони військово-політичного впливу Російської Федерації.
Вже не на Близькому Сході, а навколо України виходить.
Республіка Білорусь. Чому обумовлена остання зустріч Лукашенка з Путіним, яка відбулася після чого, шановні телеглядачі? Після візиту американської адміністрації і зустрічі з президентом Республіки Білорусь, де стояло питання о зняття секторальних санкцій проти білоруського калію. Мільярди доларів не дорахувалася Росія. Дурнувате рішення адміністрації Байдена щодо введення санкцій проти підприємств виробників білоруських, а я нагадаю, Білорусь – це монополіст в виробництві калію, дала можливість заробити Російській Федерації мільярди доларів. Пояснюю, про що йде мова. Заборонили продавати білорусам, натомість не заборонили росіянам. І білоруський калій пішов в Росію, і продавали білоруський калій під виглядом російського, але москалі отримали за це надприбутки до 40%. Ціна на калій зросла, а надходження в бюджет Росії з нуля, з повітря робили гроші. Трамп прийшов, скасував це. Мільярдні збитки. Плюс, що таке заява американської сторони на зустрічі з Лукашенком? Ми вам дамо відпочити від військово-політичного тиску Російської Федерації. Фраза. Тобто виривають з-під брюшшя Путіна вже не Україну, Білорусь. Якщо виривають Білорусь, чому ви вважаєте, шановні телеглядачі, що нас віддадуть з вами росіянам? В обмін на Білорусь? От вам зниження військово-політичної присутності росіян. Не мовиться, нащо нам той Близький Схід. Я вам просто даю загальну картину, щоб ви розуміли, що відбувається взагалі на геополітичному полі. Плюс, що таке Республіка Білорусь, шановне товариство? Коли вкидають, Трамп нехтує інтересами Європи. Республіка Білорусь – це плацдарм для російського вторгнення в Польщу і Балтійські країни. Це реалізація Сувалського коридору. Відповідно, якщо росіяни дають чіткий політичний сигнал Лукашенку, то можливість прямої військової конфронтації Росії з блоком НАТО з території Білорусі зводиться до нуля, як і аналогічне повторення сценарія в лютого 22-го року. Використання території Республіки Білорусь в якості плацдарму. Тому Путін і терміново і зустрічався з Лукашенка, щоб якось... Та прошу.
Тобто він зустрічався практично одночасно з зустріччю з американцями.
Після зустрічі з американцями. В тому ж вся проблема, що от в чому і полягає тиск на Російську Федерацію. І головне, пане Олександре, зауважте, на момент перемовин американські спецслужби блокують декілька криптогаманців, там, ну, криптофірми Російської Федерації, а це сотні мільйонів доларів тіньових політичної еліти Російської Федерації. Ми не говоримо про секторальні санкції, це те, що не дорахувалося, той самий Патрушев, той самий Шойгу. Коли, вибачте, заблоковані твої мільйони, ти стаєш більш договороспроможним. Ну чому ніхто про це не пише в українських ЗМІ?
Ну, ось і пише.
От вам і прямий, те, що називається непрямий тиск. Правильно? Ну, пройшла новина. Ну, яке воно відношення має до України? Заблокували діяльність криптобірж Російської Федерації. Так ви проаналізуйте, які криптобіржі і хто там був. Представники силового блоку і політичного спектру Російської Федерації, ті, хто приймає рішення.
Тобто, в принципі, якщо підсумовувати ну, вчорашній день, то він таки пішов на користь Україні.
Україна дала декілька потужних сигналів, що вона залишається гравцем під час перемовного процесу. Це те, що ми маємо розуміти. Це і удари по Криму, і події в Білгородській області, і перемовини щодо долі Запорізької АЕС. Себто російські хотілки щодо Запоріжжя йдуть курсом російського корабля.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. За нагоди поширте це відео. Це дуже важлива інформація, доволі дуже сенсаційна. Підпишіться на цей канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій. Пане Олександр, зараз я скину посилання.